Мене звуть Олександр Ярошенко, я керівник компанії B.T.A. Group, яка є офіційним дилером компанії Mzuri в Україні. Mzuri – це технологія. Це зараз, коли ми бачимо, як міняється клімат, як ми бачимо сьогодні несвоєчасні опади, ця технологія має дуже велику кількість переваг, а саме, по-перше, вологозбереження і вологонакопичення за рахунок пожнивних решток, які залишаються на поверхні ґрунта. По-друге, зменшення витрат пального. Якщо ми порівнюємо з традиційною технологією, ми розуміємо, що тут використовується практично на будь-яких ґрунтах до 15 літрів на 1 гектар, тому що всі операції виконуються за один прохід. Ми також зменшуємо витрати мінеральних добрив, а також насіння. Чому? Тому що ми формуємо і піднімаємо вологу, і у нас ми отримуємо нормальні посівні якості ґрунта. За рахунок чого це відбувається і чим цей агрегат відрізняється від зовсім інших? Три незалежні рами. Рама глибокорозпушувачів, на якій розташовані саме лапи глибокорозпушувачів. Лапа має всього-навсього 16 міліметрів. За рахунок цього не вивертається груда, пластина, яка піднімає вологу, і аплікатор, який одночасно вносить мінеральні добрива. Далі оброблена смуга прикочується основним прикочуючим колесом. Далі в ту же смугу відбувається посів. Кожен агрегат має окремий сошник для висіву. Ми регулюємо тиск на гідравлічному циліндрі, за рахунок якого повністю йде копірування рельєфу ґрунту. Тому відбувається посів дуже якісно і дуже чітко. Ці агрегати, вони універсальні, їми можна сіяти всі культури. Вони бувають 3-метровими, 4-метровими і 6-метровими. В цьому році вже тести провели на агрегати, які можуть бути використовуватися для сахарного буряка на 45. Є результати, можна дивитися, на 45 можна сіяти і кукурудзу, і соняшник, ріпак, ну і сахарний буряк. Будемо робити демонстрацію, трохи прокоментуємо саму технологію.
Хто чує, як піднялася волога? У нас міжряддя залишається стерня, накопичується волога, за рахунок якої в міжряддях відновлюється біотика. Зимою у нас немає взагалі вітрової ерозії тут. Рослина попадає в свій мікроклімат і міжряддя тут затримує той же самий сніг. Перший дощ він тут. І коли ми порівнювали там 2 мм дощу, то повністю канавка повністю промокша до кінця.
Угу.
Тут у нас взагалі сухо. Подивіться, яку вологу ми отримали, да? Тут, на поверхні.
Нормально.
Тобто ми її підняли із глибини 25 сантиметрів. В чому преимущество даного агрегата? Вона вкладає мінеральні добрива на всю глибину.
Угу.
Рослина стимулюється і йде вниз, коренева система.
Понятно.
Так.
Робить офігенно, посіяли, забули.
Оці долота 2,5 сантиметра.
І не треба ні дискувати, ні пахати, ні катати, нічого не.
Питання не в цьому.
І дивитися, чи зійде, чи не зійде. Да.
Питання не в цьому, що ви будете робити оці агроприйоми. Питання в тому, що за кожен агроприйом у вас виходить волога.
Да, правильно, волого виходить.
Перше, без вологи нічого не зійде.
Я ж вам показав, да? Тут, ось на цьому ж полі, да?
Да.
Ось посів один і другий посів. Порівняйте.
Чого ми підійшли до вас таку сівалку?
А тепер саме основне. Подіскував, закультивірував, вніс добриво. Поки це все зробив, вологи нема, по-перше, а по-друге, використав там десь до 60 літрів пального. А ми використали 15, до 15. Ну,
Да, один раз посіяли, забули.
Ні, питань нема. Тим більше зерно знайшли, побачили.
ні, ну як, чітко 3 сантиметри.
Скажімо так, все подобається.
Битва титанів на Київщині, як завжди, компанія Mzuri представляє нові новинки. І сьогодні було в новинках це наш агрегат бункером 5,4 тисячі літрів з додатковими грануляторами. Продемонстрували потреби сьогодення, тому що фермери і керівники господарств вже знають, що треба з посівом зробити якісь там гранули внести, інсектициди і так далі, тому що це вже інший рівень наших клієнтів. Показали, як сіється сьогодні ріпак по нулю. І буде дуже задоволені тим, що люди цікавляться роботою даної техніки, задоволені сьогоднішнім днем, і будемо рухатися вперед. Буде все Mzuri.